Земля, як і будь-яка жива істота, потребує дихання. Вона не мертва, як здається на перший погляд. Коли восени зібрано врожай і грядки стоять порожні, вкрите вітром поле засинає, а в саду осипається останнє листя. Під поверхнею навіть узимку триває життя. Дрібні черв'яки, комахи, грибки, мікроорганізми – усі вони дихають, рухаються, підтримують природний обмін у ґрунті. Саме завдяки цим невидимим трудівникам земля навесні прокидається живою, пухкою і родючою. Але коли її вкривають герметичним матеріалом, як агроволокно чи плівка, усе це життя може буквально задихнутися. Багато господарів, почувши про чудодійні властивості агроволокна, поспішають накривати ним грядки, клумби, молоді дерева. Мовляв, воно й тепло тримає, і бур'ян не росте, і сніг не проливає. Та в дійсності ця зручність має зворотний бік. Агроволокно, особливо щільне або двошарове, створює бар'єр, який не пропускає достатньо повітря і вологи. У результаті під ним накопичується конденсат, земля пріє, а коренева система рослин від нестачі кисню починає гнити. Влітку це ще якось компенсується теплом і рухом повітря, але взимку, коли все застигле і закрите, кожен подих важливий. Земля, накрита неприродним матеріалом, не лише душиться, а й перестає дихати разом із атмосферою. У природних умовах під снігом ґрунт не промерзає повністю, бо через мікропори проходить тепло від глибших шарів і волога з повітря. Це як ковдра, що не тільки гріє, а й дає тілу дихати. Але якщо зверху покласти поліетиленову плівку чи агроволокно, цей природний обмін зупиняється. Волога накопичується знизу, перетворюється на крижану кірку, яка не пропускає кисень. І навіть найплідніша земля навесні може стати твердою, як камінь, наче мертвою. Для селянина, який звик дбати про кожну грядку, про кожен кущ, така помилка дорого коштує. Після кількох зим під агроволокном ґрунт збіднюється, стає кислим, а життя в ньому зникає. Весною, коли знімаєш укриття, ніби бачиш не землю, а вологу глину, без запаху й сили. Рослини потім довго не приживаються, а бур'яни, навпаки, проростають швидше, бо перші відчувають найменшу зміну середовища. Саме тому народ завжди казав: «Не душ землю, вона й тебе годує диханням своїм».
Наші предки ніколи не користувалися жодними синтетичними матеріалами для збереження врожаю або захисту саду. Вони знали, що найкраще вкриття – те, яке дала сама природа: сіно, солома, мішковина, листя, гілля. Усе це пропускає повітря, вбирає зайву вологу, а потім поступово віддає її назад. Так земля зберігає свою структуру, не кисне, а навесні розкривається м'якою й ароматною. І хоч тоді не було модних слів про екологію, баланс чи біопроцеси, люди жили в гармонії з природою, вони просто відчували її потреби. Сьогодні ж ми часто підміняємо турботу про землю швидким результатом. Агроволокно здається легким рішенням – накрив, і не треба думати. Але сільське господарство не любить поспіху. Земля не терпить обману. Якщо її закрити від повітря, вона віддячить втратою родючості, бо в ній не залишиться тих, хто творить життя. Кожен мікроорганізм, кожен черв'як має свою роль у природному диханні ґрунту. Коли їх позбавляють кисню, усе руйнується, як ланцюг, у якому зникла одна ланка. Тому головне правило для селянина – не запаковувати грядки, а дати землі можливість спокійно відпочити, не ізолюючи її від світу. Узимку земля не потребує стерильності, вона потребує живого контакту з повітрям, вологою, снігом. Краще трохи нерівний шар соломи чи листя, ніж ідеально натягнуте агроволокно. Бо природа сама знає, як укрити свої багатства, потрібно лише їй не заважати. І той, хто зрозумів це, навесні побачить, що його город оживає першим, бо під снігом дихало життя, а не спало під синтетичною ковдрою. Отже, правда про агроволокно полягає не в його теплі, а в його холодній зручності. Воно створює ілюзію турботи, але забирає в землі головне – можливість бути живою. А жива земля – це наше найбільше багатство, основа хліба, дому і всієї праці на селі. І тому варто подумати двічі, перш ніж покрити її матеріалом, який не має нічого спільного з природою. Земля любить, коли її торкається рука, а не синтетична тканина. І тільки тоді вона віддячує сторицею, коли її не задушили, а дали дихати. Щоб земля не задихалась під час зими, а рослини дочекалися весни живими, треба правильно підійти до питання укриття. Не всяке вкривання корисне, бо надмірна турбота часом шкодить більше, ніж холод чи сніг.
Найперше правило: укриття має бути дихаючим, тобто пропускати повітря, затримувати сніг, але не створювати герметичну пастку для вологи. У природі немає нічого кращого за прості матеріали, які самі розкладаються і збагачують ґрунт. Саме тому варто звернутися до того, що перевірено роками. Мішковина, сіно, солома, листя, хмиз і навіть старі мішки з натуральної тканини. Мішковина – це, можна сказати, золота середина між теплом і диханням. Вона не гріє сама по собі, але добре утримує повітряний прошарок між землею і снігом. Це повітря – найкращий утеплювач, бо саме воно не дає промерзнути корінню. До того ж мішковина вбирає зайву вологу і не дає з'являтися конденсату, який так любить зіпсувати все під агроволокном. Старі мішки з-під зерна, цукру чи навіть борошна – справжня знахідка. Їх можна розстелити на грядках або обгорнути ними кущі винограду, малини, смородини, край закріпити камінням чи дощечками, щоб не підняв вітер. Навесні, коли сніг зійде, таке укриття легко прибрати, а мішковину, якщо вона ще міцна, висушити і використати наступного року. Дуже добре допомагає й сіно. Воно створює м'яку, пухку подушку, під якою земля зберігає тепло, але не пріє. На відміну від соломи, сіно краще вбирає вологу, тому ним можна укривати навіть чутливі грядки, наприклад, з полуницею чи часником. У старі часи господарі спеціально залишали трохи скошеної трави після жнив. Для зими. Її розстеляли на городі, наче покривало, а зверху присипали тонким шаром землі чи притискали гілками. Весною таке укриття поступово перегнивало, додаючи родючості ґрунту, і це був природний добриво без жодних мішків і пляшок. Солома теж добра, особливо для дерев і кущів. Нею зручно обмотувати стовбури молодих дерев, щоб уберегти кору від морозобоїн. Солом'яний шар захищає від різких перепадів температури, але водночас пропускає повітря. Щоб солома не намокала і не розліталася, її можна перев'язати мотузками або вкрити зверху тією ж мішковиною. Важливо пам'ятати, ніколи не треба трамбувати шар соломи занадто щільно, тоді втрачається головна користь, бо перестає циркулювати повітря. Ще один природний помічник – опале листя. Його не треба поспішати вивозити чи палити. Листя – це жива ковдра, під якою земля спокійно зимує. Його можна використовувати для вкриття грядок, квітників, малини або суниці. Тільки треба дотримуватися простого правила – не робити надто товстого шару, бо якщо шар листя стане важким, воно може утрамбуватися і перекрити доступ повітря.
Краще трохи менше, але пухкіше, тоді і кисень проходитиме, і тепло збережеться. Добре працює суміш листя з невеликою кількістю сіна чи дрібних гілочок. Так укриття не злежується і дихає. Багато хто питає, навіщо взагалі накривати землю, якщо є сніг? Відповідь проста: сніг не завжди лягає одразу і рівномірно. У перші морози, коли ще нема снігового шару, саме укриття з мішковини, сіна чи листя рятує землю від промерзання. А коли вже випаде сніг, він лягає поверх цього шару, утворюючи природну ковдру. Такий подвійний захист: дихаючий і теплий. І головне, він не перешкоджає життю в ґрунті. Весною після такого вкривання земля не злипається, не має запаху гнилі, а легко розсипається під рукою, тепла й насичена. Усі ці матеріали зручні тим, що не шкодять природі. Вони не залишають сміття, не накопичують конденсат, не створюють парникового ефекту. На відміну від агроволокна, яке після кількох сезонів перетворюється на купу мікропластику, мішковина, сіно й листя перегнивають і стають частиною родючого шару. Це і є справжній круговорот сільського господарства. Те, що сьогодні вкривало, завтра годує землю. Практична порада для господарів: не спішіть восени все зачищати до блиску. Залиште на грядках трохи рослинних решток, прикрийте їх шаром сіна або листя. Можна зробити невисокі грядкові валики, накриті мішковиною, вони краще тримають сніг. Під кущами винограду чи смородини добре класти суху траву, яку зібрали влітку. Якщо є старі полотняні мішки, не викидайте їх, бо для саду це безцінна річ. І ще один важливий момент: не треба намагатися зробити укриття намертво. Природне укриття має дихати. Якщо хочете, щоб рослини і земля перезимували вдало, залишайте отвори для повітря, не тягніть матеріал щільно до землі. Усе, що занадто ідеальне у природі, рідко буває корисним. Хай краще буде трохи перекошене, але живе. Бо ж і сама земля не рівна, не гладка, а така, як є, справжня, дихаюча, тепла. Наші діди і прадіди ніколи не користувалися ніяким агроволокном чи плівками. У них навіть не було таких слів, бо вся мудрість господарювання трималася на простому розумінні природи. Не треба за неї придумувати, треба слухати. Узимку кожен клаптик землі, кожен корінчик у саду мав свій спосіб зимового відпочинку.
І селяни знали, як його забезпечити без жодної фабричної тканини. Вони робили укриття з того, що було під руками, і з того, що виросло саме на цій землі: сіно, листя, солома, старі полотняні рядна, конопляні мішки, гілля ялинок. І все це не шкодило природі, не створювало сміття, а весною ставало добривом. Коли на подвір'ї пахло сіном, усі знали: готуються до зими. На горищах сушили перевесла з трави, у клуні складали стоси соломи після молотьби. Коли приходили перші морози, господар виходив на город, оглядав грядки, дерева, кущі. Біля молодих яблунь і вишень розстеляли шар соломи, зверху клали старі мішки, а навколо насипали гілля, щоб миш не точив. Деякі ще поливали землю з осені настоєм з попелу чи гною, щоб під укриттям усе добре перегнило. Так ґрунт не лише зимував, а й готувався до нового життя. Було колись у кожному селі помітно: де господар піклується про землю, там весною перша трава йде густо, і ґрунт під лопатою м'який, розсипчастий. А де хтось покрив ділянку чимось неприродним, старими мішками з поліетиленом чи залишками синтетики, там весною все мокре, кисле, без запаху. Тому й казали старі: не застеляй землю ганчіркою, бо духу не матиме. Є ще цікавий звичай, який зберігся подекуди й тепер. Раніше після осінніх робіт у саду господарі йшли в ліс по живе гілля, соснове або ялинове. Ним прикривали грядки з полуницею, часником, молодими кущами смородини. Хвоя не тільки утеплювала, а й відганяла шкідників. А коли сніг падав, він затримувався на цих гілках, створюючи додатковий шар тепла. Навесні все це просто прибирали на компост, і земля дихала, як після довгого сну. Ще один народний спосіб – листяна пелена. Коли опадало листя, його не спалювали, як тепер часто роблять, а збирали і складали вкупи біля дерев, на грядках, між кущами. Казали, що листя вкриває землю, як мати дитину. І справді, така ковдра тримала тепло, утримувала сніг, а головне, дозволяла ґрунту не пересихати. Навесні це листя перетворювалося на пухкий перегній, який був кращий за будь-яке добриво. Люди не думали тоді про екологію чи баланс мікрофлори, вони просто бачили, що земля після такого догляду стає кращою. Ці методи передавалися з покоління в покоління. Ніхто не мав інструкції чи таблиці, але кожен розумів: природу треба наслідувати, а не ламати. Наприклад, під картоплю ніколи не залишали голу землю. Завжди прикривали соломою, щоб не вимивалося тепло. Для часнику робили легке укриття з трави, щоб дихав, але не мерз.
У виноградниках восени землю під кущами присипали перегноєм, а лозу пригинали до землі і вкривали мішковиною або старими ряднами. Так виноград не вимерзав навіть у сильні морози. Зараз часто можна побачити зовсім іншу картину. Люди купують рулони білого або чорного агроволокна, натягують їх на кожну грядку, на кожне дерево, іноді навіть заклеюють краї скотчем, щоб було щільно. У результаті під таким укриттям земля починає пріти, утворюється конденсат, коріння втрачає кисень. Коли знімають весною, там сирість, грибок, запах гнилизни, і дивуються, чому після всіх цих модних технологій урожай менший, ніж був у діда. А дід, між іншим, мав тільки вила, лопату та здоровий глузд. Сучасні матеріали часто створюють ілюзію контролю. Нам здається, що якщо все накрите й чистеньке, то буде порядок. Але в природі порядок — це рух, дихання, взаємодія. Коли ми перекриваємо ґрунт щільною тканиною, ми руйнуємо цей рух. У народі казали: «Не задуши землю, вона дихає снігом». Ці слова мають глибокий зміст. Сніг не ворог, він її ковдра. І саме через цей сніг проходить повітря, яке гріє зсередини. Якщо зверху поставити бар'єр, то навіть сніг не допоможе. Бабусі в селах добре знали ще одну хитрість: як зробити укриття, щоби тепло було і щоб пар не стояв. Вони завжди залишали невеликі щілини з боків, клали укриття не рівно, а хвилями. Казали: «Хай вітер пограє, аби земля не задихалась». І це працювало. Під таким укриттям усе перезимовувало спокійно, і весною ґрунт швидко просихав. А сьогодні ми часто намагаємось зробити красиво і втрачаємо те, що було головним – природне дихання. Тому досвід старих господарів треба не забувати, а повертати. У них не було наукових приладів, але була мудрість спостереження. Вони бачили, як дихає земля, як реагує на дощ, мороз, сонце. І всі їхні методи були прості. Природне вкривання, без поліетилену, без хімії. Вони не душили землю, а допомагали їй відпочити. І саме тому їхні врожаї були справжні. Не з пакетів, а з живої землі, яка пам'ятала тепло рук, а не холод синтетики. Після всіх роздумів і спостережень стає очевидним: земля не предмет, не ґрунтова маса, а жива система, яка дихає, реагує, відчуває. Вона потребує не покривала з фабричного волокна, а тепла, яке дає сама природа. Найголовніший висновок: не можна ізолювати землю від світу, навіть на зиму. Вона повинна мати змогу спілкуватися з повітрям і вологою, щоб не зупинилося її внутрішнє життя.
Адже як людина без кисню не проживе, так і земля без обміну повітря стає мертвою, навіть якщо зовні виглядає охайною. Тому перше правило – укриття має бути природним і дихаючим. Не потрібно вірити в обіцянки виробників, що агроволокно зберігає тепло чи пропускає повітря. А насправді його пори занадто дрібні, щоб забезпечити нормальну циркуляцію, особливо коли матеріал намокає. Під ним утворюється волога камера, де все починає пріти. Найкращий спосіб захистити землю – дати їй ковдру з того, що вона сама виростила: сіно, листя, солому, мішковину. Таке укриття не лише зберігає тепло, а й насичує ґрунт, бо кожна частинка з часом повертається до землі як поживна речовина. Друге правило – не перестаратися. Земля не любить крайнощів. Занадто товстий шар укриття і немає повітря, занадто тонкий – промерзне. Треба знайти золоту середину. Якщо вкривати грядки, шар сіна чи листя має бути приблизно долоня завтовшки, а для кущів і дерев трохи більше. Усе треба робити з розумом, без поспіху, прислухаючись до погоди. Якщо зима суха, варто залишити місця для снігу, він сам зробить свою справу. Якщо волога, треба стежити, щоб не накопичувався конденсат. Добрий господар завжди перевіряє, як дихає земля під укриттям, не руками, а серцем, спостереженням, досвідом. Третє правило – не забувати, що природне укриття – це не тільки захист, а й підготовка до нового сезону. Весною те, що лежало під снігом, перетворюється на живу підстилку, яка дає поживу для черв'яків і мікроорганізмів, а вони, у свою чергу, створюють родючість. Коли під мішковиною чи соломою залишається волога, але не застійна, земля відразу прокидається, і перші паростки з'являються без додаткових підживлень. Це і є найкращий показник правильного укриття, коли після зими земля пахне життям, а не гниллю. Четверте правило – уникати герметичних матеріалів у будь-якому вигляді. Навіть якщо агроволокно здається зручним, воно не має майбутнього. Кожен шматок такого матеріалу рано чи пізно розсипається на мікрочастинки, які потім залишаються в ґрунті. Вони не зникають, а накопичуються, потрапляють у воду, в коріння, у рослини. Так ми самі повільно отруюємо те, що нас годує.
Земля, забруднена пластиком, втрачає структуру, не тримає вологу. І навіть дощ на ній не вбирається, а стікає як по склу. Це вже не жива поверхня, а мертва шкіра. Тому, дбаючи про врожай, ми маємо дбати й про чистоту самого середовища. П'яте правило – довіряти природі більше, ніж техніці. Коли зима приходить, не треба боротися з нею, треба підлаштовуватись. Якщо на ділянці багато снігу, використовуйте його силу. Сніг – це найкраще укриття. Він і дихає, і гріє. Якщо мало, що допоможіть землі за допомогою сіна, листя чи мішковини. Природа завжди підказує, тільки треба вміти слухати. Вітер, запах землі, поява інею – усе це сигнали, за якими старі господарі визначали, коли саме накривати і коли відкривати. Є ще важлива порада: не поспішайте весною відкривати землю одразу, як тільки зійде сніг. Дайте їй кілька днів, щоб просохла природно. Коли земля ще холодна і важка, раннє відкриття може пошкодити корінці. А якщо укриття з природних матеріалів, воно само поступово розкладеться, не потребуючи втручання. Так земля пробуджується м'яко, без стресу. І саме тоді вона вдячна не тільки гарним урожаєм, а й самим виглядом: пухка, чорна, тепла на дотик. І нарешті останнє – ставитися до землі як до живої істоти, не як до ресурсу. Земля – це матір. І якщо її душити синтетикою, вона мовчки терпітиме, але віддячить зменшенням врожаю, бур'янами, посухою. Якщо ж дати їй спокій, прикрити лагідно, з розумом і повагою, то вона поверне сторицею. Так було завжди, відколи людина почала орати й сіяти. Природа не терпить насильства, але відгукується на добро. Тож пам'ятаймо, справжнє тепло для землі не в агроволокні, а в турботі людських рук. Коли селянин вкриває свої грядки не для вигляду, а з любов'ю, земля це відчуває. І під снігом, під шаром сіна чи мішковини вона не задихається,